Давайте уявимо, що наші китайські постачальники випускають, ну, наприклад, ці годинники в двох виконаннях. Люкс, які-небудь золоті, і з нержавіючої сталі якийсь casual. А відповідно, мають бути характеристики нержавіючої сталі, ну і люкс у нас будуть золоті. А уявимо, що люкс продаються з гарантією дванадцять місяців, а прості продаються і з той, і з той гарантією. Відповідно, у нас один товар продається в трьох варіаціях. Золоті з гарантією двадцять чотири місяці, нержавіючі з гарантією дванадцять місяців і двадцять чотири місяці. Щоб реалізувати таку комбінацію, ми якраз і використаємо комбінацію атрибутів. Создамо першу комбінацію. Нержавіючий годинник з гарантією дванадцять місяців. Нехай у нас їх на складі буде двоє. Це самий дешевий варіант, відповідно, нехай вони стоять якихось там грошей. Зберігаємо цей варіант. І далі система нам пропонує створити наступний. Нержавіючі двадцять чотири місяці, нехай їх буде на складі три. Вони вже дорожчі, відповідно, бо гарантія на них більша. Зберігли. І золоті люксові, люксовий годинник з гарантією двадцять чотири місяці, вартістю за, за заоблачною. І маємо, маємо три варіанти наших комбінацій атрибутів. Тепер глянемо, як це виглядає на товарі. Ось у нас вибраний люкс, але стоїть гарантія дванадцять місяців, відповідно, такого товару не існує. Зараз ціна стоїть загальна на товар. Але якщо ми виберемо якраз ту комбінацію, яка, яку ми задали, відповідно, маємо ціну. Так само бачимо нержавіючий годинник з гарантією двадцять чотири місяці, має ціну, яку ми встановили, і відповідно іншу.